Життя святої великомучениці Ірини. Свята Ірина, до хрещення Пенелопа, народилася у першому столітті у знатному язичницькому роді правителя Македонії Ликінія. Її виховував учений преподобний Апелян, таємний християнин, який знайомив дівчину з християнським вченням і чеснотами. Зростаючи, Пенелопа почувала Божий поклик і відмовилася від мирського шлюбу, однак піддавала цей вибір молитвам. Бачачи натхнення серця дівочого, ангел Господній уві сні сказав їй, що вона надалі іменуватиметься Іриною і прийматиме багатьох до Господа. Вечором наступного дня до неї прийшов апостольський пресвітер Теотим, учень апостола Павла, і охрестив Пенелопу у храмі Христовому, надаючи їй ім'я Ірина. У цій події вона одержала духовну благодать, освячену й благодатну, а разом із нею внутрішню міцність для майбутньої благовісті Христової. Після хрещення свята Ірина почала ревно проповідувати Христове вчення рідним і навколишнім. Вона розповідала про Ісуса Христа як єдиного істинного Бога і Царя Всесвіту, мужньо звільняла серця від людей ідолослужіння. Одночасно дивовижні чудеса, що супроводжували її молитви, переконували багатьох прийняти віру. За переказами, свята Ірина навернула понад десять тисяч поган до християнства. Її життя стало прикладом жертовності й просвітительської відваги. Вона уникала шкідливої практики ідолослужіння і своєю любов'ю до Христа надихала навколишніх. Свідчення цього є численні свідки навернень. І матір, і дружина правителя міста Македонії, а також багато бояр увірували разом із нею. Однак за ревність свою вірна Христу Ірина зазнавала жорстоких переслідувань. Коли її батько, цар Ликіній, вимагав жертвоприношення язичницьким богам, святу Ірину кинули під копита дикого коня. Богом здійснилося чудо. Кінь раптово втік з упряжі і кинувся на царя, смертельно поранивши його, тоді як Ірина вийшла неушкодженою. Батько, побачивши таке диво, прийняв християнство разом із усім домом. Згодом за її віру святу Ірину кидали до розжареної мідної боввана скульптури вола, на розпилювання пилами і навіть у млин, але жодне з випробувань не знищило мученицю. Коли цар Нумерія спалював Ірину на площі з полинявшим звіздарським залізом, вона незворушно співала молитву, а вогонь раптом устужувався і не опалював її. Усі ці дивовижні знамення і терпіння йому во славу проводили до покаяння тисячі язичників. Зокрема, єпарх Ваводон, свідок спасенних чудес, сам увірував у Христа під час спалення Ірини і пізніше охрестився зі своєю родиною. Нарешті, за свою віру Ірина зазнала смертної кари. Цар Саворій із міста Месамбрія, почувши про її владу, наказав стратниці відрубати голову.
Мучениця спокійно прийняла свою кончину як честь від Господа. Після страти святе тіло поховали за межами міста. Однак всемогутній Бог узяв святу Ірину живою на небо. Через кілька днів її тілесна труна виявилася порожньою. Ця подія засвідчує, що Ірина вийшла в рай ніби у віруванні лицарі Христові, а не лежала мертвою. Православна церква з великою шаною вшановує пам'ять і подвиг великомучениці Ірини. Її день, п'яте травня, є часом згадати силу віри, мужність і жертовність святої, приклад яких надихає вірних у сьогоденні. У цей день молитвами і під час богослужінь прославляють дивовижну святу. У традиції її згадують як просвітительську, що народилася у знатній родині, відмовилася від заміжжя і стала активно поширювати християнське вчення. Віруючі поминають Ірину як заступницю і цілительку, просять її молитовного устрою за собою й українською церквою. Таким є святкування Ірини Великомучениці, як пам'ять про перемогу Божої любові над злом і надією на вічне життя крізь жертовну віру.